Чи можна щось купити за одну гривню на Аліку?
Зараз за одну гривню ніфіга не купиш.
Каже моя подружка, але я вирішив спробувати. Розпаковую одну посилочку, а в ці посилочки три посилочки. Вибираємо із цих трьох посилочку одну. І що ж там у нас попадається? А це ось така штукенція для раковини. Подивіться, як блищить. Маленькі кошти. Відкриваємо останню посилку з цього сету. А тут, до речі, прийшла ось така офігенна штука, органайзер для телефону. Відкриваємо посилку. А тут знову три посилки. Віяло. Вибираємо посилочку. І що ж нам попадеться? А, сенсація, це ж та популярна кімнатка, яку треба обклеювати наліпками. Вибираємо наступну посилочку. А що тут? О, ви не повірите, я замовив справжню перлину. Відкриваю крайню посилочку. А тут у мене набір конструктора. Якщо вам сподобались мої покупки, то посилання є у моєму телеграм-каналі.